Гаджети, мобільний зв'язок, швидкісний інтернет, цифрове телебачення. Ми настільки звикли до комфорту та зв'язку, що досі навіть не могли уявити свого життя без них. Пропонуємо розглянути моделі зарядних станцій від HAVIT потужністю на триста, п'ятсот та тисячу ват. Ну що, ходімо тестувати? За допомогою нашої зарядної станції ми покажемо, як можна обладнати робоче місце. Ми підключили Wi-Fi роутер, настільну лампу, комп'ютер та одночасно заряджаємо телефон. Таким чином, ви можете працювати в будь-якому місці в будь-який час. Портативна зарядна станція являє собою мобільну батарею, яка може заряджати не тільки смартфон чи планшет, але й прилади, які споживають більше електроенергії. Це можуть бути камери, прожектори, телевізори та холодильники. Основні переваги даних моделей: достатня кількість різноманітних виходів для заряджання пристроїв, наявність бездротової зарядки, інформаційний L E D-дисплей, вбудований захист від перевантаження, досить мобільна, враховуючи потужність, наявність вбудованого ліхтарика та світильника, автоматична система охолодження та контроль температури роботи. В комплектацію входять кабелі для трьох способів заряджання: кабель для зарядки від сонячної панелі, зарядний адаптер від мережі, зарядний адаптер від автомобіля.